Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про тих, для кого війни не існує, для кого сьогодні життя, яке кладуть наші воїни на передовій, лише фон для їхнього збагачення, лише привід сказати, що війна і не на часі розбирати внутрішні проблеми, яких, на жаль, залишається доволі багато. І таких, для кого війна не існує, і таких, хто сьогодні жадібно набиває свої кишені, достатньо багато. Інакше як мерзотниками їх назвати не можу.
Ро- Роденюк Володимир Любомирович.
Фамілія, ім'я, отчество. Роби- Покажи, покажи мені посвідчення.
Документи покажіть. Покажіть, будь ласка, документи. Документи покажіть.
Я тобі не вірю посвідчення. Я тобі не вірю, що ти працівник поліції.
Документи покажіть, будь ласка, свої. Зараз на роботі. Покажи, будь ласка, документи.
Я тобі не вірю, що ти працівник поліції.
Документи покажи, будь ласка.
Покажи посвідчення.
Групу сюди.
Покажи.
Скандал, що відбувся внаслідок конфлікту, спровокованого керівництвом Житомирської районної поліції Володимиром Роденюком та Сергієм Данилюком, в результаті якого було побито цими поліцейськими добровольця територіальної оборони, прагнуть замовчати і звести на нівець. Ми майже місяць чекали адекватної реакції на це та детальних роз'яснень з боку керівництва поліції Житомирщини і навіть міністра внутрішніх справ з приводу зухвалих дій своїх підлеглих, що сильно вдаряють у час війни по репутації всієї правоохоронної системи. Але окрім недолугих повідомлень на сайті ГУ Н П в Житомирській області і дебільної позиції одного із учасників інциденту на власній сторінці у Фейсбук, жодної реакції ми не побачили. І хоч зараз пана Роденюка, одного з фігурантів цього скандалу, відсторонено від виконання обов'язків, а Д Б Р відкрило провадження по факту самої події, нам стало цікаво самим поглиблено вивчити цю історію і те, що насправді ховається за її лаштунками. Поліція вперто замовчує той факт, що Т В О начальника ГУ Н П в Житомирській області Трачук особисто приїжджав на місце події і, побачивши, що його підлеглий був з ознаками сп'яніння, просив потерпілого добровольця зам'яти конфлікт. І після того, як той погодився, наступного дня за ним почалося полювання з боку цих самих поліцейських, яке не є нічим іншим, як дрібною помстою за їх нікчемність. Замість того, аби вивести свої офіційні вибачення за дії підлеглих, керівник обласної поліції почав прикривати свого ставленика і поплічника з часів роботи у Львівському Д Б Р, якого привів керувати в Житомирську область точно не для того, аби охороняти наш з вами спокій і правопорядок.
Ми почали з того, що систематизували все, що нам відомо про головного поліціянта Житомирщини. До того ж, нещодавно в мережі з'явились певні дані, що допомогли нам мати більше інформації про Олега Трачука. Його було призначено на посаду Т В О начальника ГУ Н П в Житомирській області в перший день початку російського вторгнення в Україну. Тоді багатьох бентежило, чому саме ця кандидатура, яка не має ані бойового, ані оперативного досвіду в органах поліції чи служби в армії, саме цю людину посадили в крісло головного поліціянта. На той час наші джерела повідомляли, що Трачук є особистим другом міністра внутрішніх справ Монастирського. Інші додавали, що він є його кумом. Офіційно підтвердити це нам не вдалося, а публічний зв'язок з міністром Трачука є лише в тому, що вони обидва родом з Хмельниччини. Хоча, вивчаючи далі персону Трачука, я все більше не міг знайти іншого логічного пояснення тому, що цю людину призначили керувати поліцією нашого краю. Судіть самі. Трачук не користується повагою колег на Житомирщині і за ним тягнеться шлейф багатьох скандалів. Колектив в Житомирі не прийняв його, а за останні шість років Трачук неодноразово ставав фігурантом темних історій, про що згадують журналісти Бігус.Інфо. Атестаційну комісію, що проводила конкурс на керівні посади у Д Б Р, чомусь не збентежили темні плями у біографії Трачука. І він стає заступником директора Д Б Р у Львові. За даними з наших джерел, він довго не просидів на цій посаді. У дві тисячі двадцять першому році Трачука переводять з заступника начальника територіального управління Д Б Р у місті Львів на посаду звичайного слідчого у місто Київ. Повідомляють, що причиною стало задокументовані працівниками внутрішньої безпеки Д Б Р факти отримання Трачуком неправомірної вигоди. За сприяння впливових покровителів цю справу чомусь вдалося зам'яти, але Трачук все ж таки втратив посаду. І далі він з'являється двадцять четвертого лютого на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на посаді Т В О начальника поліції в Житомирській області. І найогиднішим для мене в біографії Трачука є той факт, що свого часу, оформивши фіктивну інвалідність, і лише за сім місяців у дві тисячі вісімнадцятому році він отримав пенсійних виплат на суму понад сімсот вісімдесят тисяч гривень. Вже у дві тисячі двадцять другому, аби очолити обласне управління поліції, Трачук демонструє чудеса зцілення. Він змінює київську прописку і прописується в гуртожитку Поліського університету в місті Житомирі, аби мати змогу за сприяння місцевих медиків, директора Центру первинної соціальної допомоги Тетерівської О Т Г та головного лікаря Житомирського центру медико-соціальної експертизи Олександра Донця, Трачук перестає бути інвалідом. Мовляв, почуваю себе добре, пройшов реабілітацію, клінічних проявів хвороби немає.
Коли російські війська відступили з території центральних регіонів країни, почала надходити інша інформація, що Трачук почав намагатись налагодити систему обілечування бізнесменів області, що займаються видобутком граніту та піску. Після ряду невдалих спроб з його сторони залізти в годівничку столичних поліцейських, адже цей бізнес роками централізовано платить данину до головних управлінь силових органів країни, почала надходити інша інформація про те, що Трачук намагається збирати данину з нелегального обігу лісу. Одним із ймовірних кураторів цієї схеми є головний лісничий області Віктор Сахнюк. Та ця історія заслуговує окремого сюжету, і він теж скоро буде поданий вашій увазі. Там мені є що вам розповісти. Аби не бути залежним від оточення, що лишив попередній головний поліцейський Житомирщини Олійник, Трачук починає стягувати собі на підкріплення свої перевірені кадри, одним з яких виявився пан Роденюк, якого було призначено Т В О начальника поліції одного з найбільших і найресурсніших районів Житомирщини. Та скандал, який вляпався цей герой, не дав розгорнутися горе ділкам. Не буду зупинятись на біографії Роденюка, на його статках, на його родичах. Дам посилання на сторінку у Фейсбук Віктора Халімончука, який нещодавно опублікував довідки на всіх вищеназваних персонажів. Там все доволі правдиво і очевидно. Залишились питання, на які вже два тижні ніяк не можемо отримати відповіді ані від Трачука, ані від його підлеглих. Можливо, пан міністр нам на них відповість. Чому Трачук не афішує, що приїжджав на місце події і розмовляв з потерпілим, чи пам'ятає він, про що просив і які обіцянки давав? Чому до моменту, поки ми не надали розголосу цій події, керівництво поліції Житомирщини відмовчувалось і чинило тиск на добровольця територіальної оборони? Чому Роденюк був відсторонений від посади лише після розголосу цієї події, аж через три тижні з моменту, як вона відбулася? Чому досі на своєму місці лишився ще один фігурант події, начальник першого відділу Житомирської районної поліції пан Данилюк? Чому він, будучи посадовою особою, може вільно, без суду називати людей злочинцями і звинувачити у всіх бідах органи Д Б Р? Якщо Трачук не був інвалідом, чому він не хоче повернути кошти, отримані за весь період, як свою пенсію для тих, хто сьогодні втрачає своїх годувальників на війні? Чи дійсно Трачук є настільки близьким міністру Монастирському, що той готовий терпіти і прикривати цю особу до останнього? І чи дійсно сам міністр дав індульгенцію, як та говорить Трачук, на те, аби збирати данину з місцевих ділків, закриваючи очі на їх порушення закону? Чи матиме пан Трачук сміливість вийти на відкритий брифінг з журналістами і громадськістю, аби відповісти на всі незручні запитання? Я вже не кажу про те, аби просто хоча б раз проїхати під вибухи снарядів до хлопців на передову.
Пане міністре, пане президенте, не дайте таким особам, як Трачук і його свита, зруйнувати рівень довіри до влади і правоохоронців. Адже в країні війна, і я маю право про це говорити, бо не з картинок знаю, що коїться на передовій.